Ще одна публікація, яка вже присвячена, видання цього ж «Апостроф», яка присвячена вже економічній ситуації, тому що, незважаючи на те, що йде війна, як я вже говорив, Україна, ну, як може, так виживає, економіка працює. Як би там ми не критикували уряд за те, що не створені все-таки нормальні умови для ведення бізнесу, тим не менше наші підприємці і працюючі українці примудряються навіть в цих складних умовах працювати, сплачувати податки, наповнювати бюджет. І тут от підключаються, так би мовити, депутати місцевих рад до цього процесу. І прийнятий був на цьому тижні бюджет Києва. От газета, перепрошую, видання це «Апостроф», проаналізувало бюджет. Прийшло до висновку, що в принципі порівняно з тим, що приймалося в попередні роки, бюджет в цілому в команді Віталія Кличка вдалося прийняти непоганий, закладений навіть певний профіцит бюджету. Бюджет складає, доходна частина запланована на рівні 20 мільярдів гривень, видаткова частина на рівні 22 мільярдів гривень. І це перевищення, це в 2 мільярди гривень, воно повинно піти на сплату боргів, які Київ надто багато наробив, звичайно, при попередніх мерах, особливо при видатному градоначальнику київському Черновецькому. Ну, тепер треба якось ці питання вирішувати і гасити ці борги. Окрім того, визначають, що правда, що депутати критикували багато цей проект бюджету. Розмови йшли про те, що вони можуть знайти легко дуже багато доходних, так би мовити, статей, якими можна наповнити бюджет Києва. Проте в процесі обговорення знайшли додатково тільки 41 мільйон гривень. Тобто, по суті, бюджет майже не помінявся. Щоправда, як дуже велике досягнення депутатського корпусу подається те, що от змогли забезпечити безплатні обіди для учнів перших-четвертих класів. Ну, я не знаю, наскільки це важливо для Києва саме, тому що все-таки Київ місто далеко не бідне. Якщо такі, ну, кошти в бідних містах, яких все-таки там в робітничих поселеннях виділяти дітям на безплатні обіди, це зрозуміло. А все-таки в Києві, де доволі заможні громадяни проживають, виділяти спеціально з міського бюджету кошти на обіди дітям, і то, причому ще ж ти ж не знаєш, як вони їх там їдять, не їдять, чи вони там один в одного бавляться цими обідами, тому що наші діти це ж теж такі розбещені доволі. Справа в тому, що бюджет прийнятий, і це велике досягнення цієї міської влади нинішньої. Те, що бюджет саме бездефіцитний, з профіцитом прийнятий.